Вінницька дитяча школа мистецтв презентувала виставку робіт викладача відділення образотворчого мистецтва Ірини Шостак-Орлової та її учениці Юлії Кучинської під назвою «На крилах творчості». Незважаючи на суттєву різницю у досвіді авторів виставки, професійній майстерності, визнанні і ще цілій дюжині ознак, між їхніми роботами є чимало спільного. З одного боку, це й не дивно, бо світ учителя відобразився у світогляді учня. З іншого, дивно те, що це сталося у його такому ранньому віці, адже Юлічці Кучинській всього 13. Один з образів, до котрих звертається молодий художник, це птаха. Саме тому і виставку названо «На крилах». Ці крила дала їй наставник. Вони несуть Юлю хвилями власної фантазії і вже донесли до певного визнання. Вона встигла взяти участь у кількох міжнародних, всеукраїнських та регіональних конкурсах, де посідала призові місця. Серед її творчих зацікавлень живопис, графіка, ліногравюра і ще ціла купа недитячих захоплень. І це багато у чому повторює смаки педагога. Та між ними існує не лише, так би мовити, службовий зв'язок учитель-учень, а й емоційний – людина людині.
Хочу сказати, що дійсно, коли дитина виростає на твоїх очах, то ти розумієш, що в неї є крила. От, і, чесно кажучи,
Ну, дуже хвилюються. Хвилюється і Ірина Едуардівна, і Юлічка.
Ми домовились, що хай ці птахи перелітають з однієї роботи в іншу. І так народилась ідея. Тому що насправді цей час, якщо не мати цих крил, то дуже важко. Насправді, от оця моя робота починалася з того, що я почула, ну, одного разу сиділа, працювала і почула пісню Могилевської «Відірватися від землі». І стали думки роїтися і розвиватися ця тема. Дійсно, відірватися від землі дуже важко, тому що у нас в кожного є маса, купа всяких проблем. От, і життя вимагає бути в формі, бути з крилами. От. Але в цій роботі я хотіла показати про те, що комусь і корона заважає, не всі можуть літати. Хтось має Важкі ноги, не може відірватися. От, тому це таке, через птахів ми говоримо про філософію життя, про глибинність, про те, що нас оточує, як ми це сприймаємо, як ми це переживаємо і як ми далі розвиваємо цю думку. І хочу сказати, що Юлічка дуже глибоко копнула, і вона говорила і про те, що зараз особливо поряд з життям існує смерть, і наші діти це кожен день розуміють, відчувають. І тому ця філософія крилата, вона має право на життя і вона має право на те, щоб ми цю тему розвивали, мислили, думали, як бути нам в нашій державі, як бути нам, не дивлячись на виклики, бути сильними, бути глибокими, відстоювати свої думки, от, і літати.
Я хочу сказати, що Юлічкіни роботи – це теж експерименти. Вони постійно щось знаходять. Ось, наприклад, Юліні линорити. Не всі якби освоюють цю техніку, комусь подобається, комусь не подобається, хтось близький до цієї техніки, але вона чудова, вона класична, вона академічна, але виконана. Ось цей наш український якраз азарт, наш український смак в кожній роботі. Я хочу сказати, що графіка чудова. В кожній роботі Юліній є свій концепт. Тут концепція, тут все концепції. Да і Ірина Едуардівна теж підтримала свою ученицю тим, що вона показала нам теж інші свої роботи і інший свій талант. Ну, по-перше, це начерки, які вона малювала просто цикламени в себе в майстерні, вони більш монотипії, але ось ця легкість, повітряність, це якраз повністю відповідає її сутності, її внутрішньому я.
Ірина Едуардівна знана в Україні та за кордоном мисткиня. Працює у техніках батіку, колажу, вишивки, сучасного текстилю, ручного ткацтва. Вона синхронізує свій талант з трендами часу, його вимогами і технологічними можливостями.
Так склалось, що творчим професіям притаманна авторська форма навчання. Авторитетні майстри знаходять продовжувачів свого стилю. Так народжуються педагогічні школи, їх прийнято називати авторськими майстернями. І хоча дитячій школі мистецтв нібито ще ранувато запроваджувати таку організаційну структуру, як виявилось на прикладі Шостак-Орлової, це є проблемою наявності яскравого педагога у навчальному закладі, а не простого перейменування класу у майстерню. Тож, за словами директора школи Ярослава Зінька, ця тема у найближчому майбутньому обговорюватиметься на педраді колективу.
Я з пропозицією до нашого директора Ярослава Віталійовича, що нам пора вже робити майстерню <laughs> кожного митця, як в академії, да? Майстерня Ірини Едуардівни Шостак-Орлової.
Оце все на часі. Оксаночка, ви молодець, ви правильно це нагадали, що цю ідею, і я сказав, до речі, заступникам на контроль взяти це питання і готуватися, щоб ми через півтора місяця максимум вже мали те, що задумали.
Хочу подякувати батькам, бо якби вони не були такими глибокими, я думаю, що і не було б такої цікавої дитини. Тобто, звичайно, що педагог потрібен і він підставляє руки, але те, що мама вміє організувати, батько вміє підтримати, і насправді це колосальна праця всієї сім'ї.
Це родина.
Так. От, тому я вам дуже вдячна, бо я думаю, що теж було б не все реалізовано, якби не ваша підтримка, не ваше піклування про творчість. І це дуже здорово, що так тонко, тендітно, що все дуже на високому рівні. Дякую вам. Дякую за те, що маю можливість радіти творчості маленької особистості, яка буде зростати і ці крила будуть ще міцнішими в тебе.
Досвід доводить, що крила творчості, котрі дає школа, міцнішають при підтримці юного таланту у сім'ї. І тут у молодого дарування все складається сприятливо. Батьки Юлії підтримують її захоплення і надають їй можливість шукати себе і знаходити у різних напрямках творчості.
Мене звати Михайло.
Це моя донька Юля, дружина Тоня і син Назар. Ми дуже раді цій події. Це перше в нашої дитини відбувається така виставка разом із вчителькою. І ми дуже, дуже задоволені і радіємо за нашу дитину. І дуже раді всім присутнім, які прийшли нас підтримати.
На вечорі прозвучало, що батьки мають заслугу перед тим, що дитина стала такою. Як ви її виховуєте? Ви якісь особливі методи, чи вона просто займається тому, що їй це подобається?
Звичайно, ми приймаємо участь, але більше дитині подобається те, що вона робить сама, а ми тільки підтримуємо у всьому, що можемо підтримати.
Ви б хотіли, щоб вона стала професійним художником, дизайнером чи в іншому жанрі працювала?
Ми багато чого можемо хотіти, і ми її спонукаємо до чогось, але дитина вирішить сама, чим їй займатися, просто їй це подобається.
Як вас звуть?
Мене звуть Антоніна.
Як ви думаєте, дитина має в когось вдатися? Вона в когось з батьків, чи, можливо, предків, чи сама по собі талановита?
Я гадаю, що це якийсь такий унікальний і збіг генетичний, який створює так, що народжуються такі талановиті діти.
А у вас в роду чи в сім'ї, в родині хтось займався творчістю?
Ну, я займаюся творчістю, а загалом наші бабусі, дідусі теж мали якесь відношення до творчості.
Отже, сьогодні відкрилась виставка, на якій моя творчість представлена і моєї учениці. Об'єднує нас сьогодні тема крилата творчість, тому що насправді для того, щоб відчути творчість, треба мати крила, треба вміти відірватися від буденності, від такого важкого сьогодення і трошечки подивитись на все, якби ніби зверху. Тому що в наших птахах з Юлею не тільки просто про птахів, а це про філософію життя, про те, що життя висуває якісь свої умови, але навчитись літати, удосконалювати свою творчість дуже важливо, тому що це дає наснагу, дає можливість розвиватись дитині. І мені, як викладачу, теж цікаво працювати з такими дітьми, які співзвучні. Ну і, звичайно, що я не тільки з такими працюю, але сьогоднішній дует – це така виставка, яка Об'єднала нас, хоча якби в моїй творчості представлені роботи різних періодів, і роботи, які я демонструвала на виставках трієнале по текстилю, у Львові часто приймала участь, а також в Сполучених Штатах Америки були мої роботи. В Японії був дуже цікавий проєкт «Білим по білому». Оцей досвід, коли бачиш, як розвивається текстиль у всьому світі, дає можливість і власному пошуку, і цей пошук я стараюсь розділити з дітьми. Тоді цікавіше жити, тоді мене більше. От, і коли передаєш свої знання, вміння, тоді розумієш, що життя не просто так. Моя учениця Юля, вона має всі ті якості, щоб далі продовжувати працювати, і я думаю, що у неї цікаве майбутнє.
Сьогодні директор напівжартома сказав про заснування в школі майстерень творчих, майстерень педагога окремого. Ви готові до цього?
Ну, я готова до будь-яких експериментів. Насправді вони вже є, просто, можливо, ну, неважливо, як це назвати. Вони вже є, вони існують, тому що різні техніки, кожний викладач експериментує, кожний в пошуці і цікавому пошуці. Я думаю, що це на часі.
Заслужений працівник культури України Ярослав Зінько. Ми завжди радіємо, коли наші вихованці показують своє обличчя на виставках, на концертах, на різноманітних заходах. І сьогодні не виняток, що одна з найкращих учениць нашої Вінницької дитячої школи мистецтв Юлічка, вона сьогодні показала дуже високий клас виконання робіт. Ірина Едуардовна вкладає душу в учнів і конкретно в Юлю. Ви знаєте, це не перша виставка, коли викладач разом з учнями показує свою майстерність, показує досягнення своїх вихованців. Неодноразово вже проводились аналогічні виставки, які користуються дуже Ну, будемо казати, великою шаною, тому що і діти, і однокашники, і батьки, і всі знайомі з великим задоволенням відносяться до творчості дітей. Сама ідея даної виставки показує, що дитина вже мислить доросліше, ніж її ровесники.
Прийнято вважати, що кожне нове покоління людей народжується для того, аби змінити світ на краще. Одним з інструментів таких змін є мистецтво. На цій виставці у нас на очах народився новий митець. Плекаймо його.